Тема, яка заставляє слухача задуматися. Бог, який співчуває. Бог, який не просто співчуває, але в своєму співчутті виявляє дію. Віддає свого єдинородного сина, коли людина буде йти проти сина. Видає свого єдинородного сина, щоб кожен, хто повірує в нього, мав вічне життя. Віддає свого сина тоді, коли людина готова розп'яти його, коли людина облудно на нього буде наговорювати, коли людина відвернеться і не подивиться на ті всі доброти, які були зроблені Богом на землі через сина. Чому сьогодні, власне, ми потребуємо цього акту милосердя? Чому на сьогоднішній день людина, навіть яка приходить до церкви, є жорстокою? Це можна спостерігати дуже часто, дуже видимий акт. Я не говорю за людей, які живуть в світі, люди, які не знають Бога, від них вимоги зовсім інакші, ніж до людини, яка є в церкві. До людини, яка готова зустрітися з Богом і ділитися з ним вічністю. Вічністю доброти, лагідності, спокою, миру і тому подібне. Чому сьогодні людина, яка є в церкві, не раз може бути жорстокою? Жорстокою по відношенню до себе, жорстокою по відношенню до тих, хто є в церкві. Псалом сто тридцять п'ятий, з вірша першого по четвертий, з двадцять третього по двадцять шостий. З першого по четвертий. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Лиши той вірш. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Ми бачимо пару ключових віршів, які криються у відношенні подяки до Бога і чому ми повинні це робити. Дякуйте Господу. Як сьогодні ми часто дякуємо Господу, розуміючи, що Він добрий. І якщо Він є добрий до нас, наскільки ми є добрими до тих, хто є біля нас? Бог проявляє милосердя до людини. Всесильний Бог виявляє милосердя до людини. Чи сьогодні ми проявляємо це милосердя один до одного?
Другий вірш, другий вірш. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Боже милосердя не закінчується тільки по одному акту. Ми щось зробили добре і вже забули і пішли. І дуже часто так в житті людини буває. Ми зробили щось добре, один раз зробили, і ми вже кажемо, ми свою місію перед Богом виконали. Ми виконали свою місію перед церквою. Боже милосердя залишається навіки. І Він, Він продовжує нас любити навіть тоді, коли ми з вами переходимо навіть лінію дозволеного. Коли ми робимо гріх, Він навіть і тоді продовжує нас любити. Я не умовився, Бог не любить гріха, але Він постійно любить людину, яка є під владою гріха. І Він ніколи не забуває, що Він є вічний Бог. І ніколи не забуває, що людина також створена вічною по образу і подобію Божому. Що людина, навіть закінчивши своє фізичне життя, вона продовжує далі існувати, щоб пізніше знову взяти на себе тіло вже тільки не таке, як зараз, є інше тіло, якщо вона буде з Богом. Як ми сьогодні виявляємо це милосердя по відношенню до Бога, до людей, які є навколо нас? Третій вірш буде казати: дякуйте владиці владик. Не тільки, що він є милосердий, але дякуйте владиці владик. Владика, грецький переклад слова, яке в нашому розумінні є дуже далеким від того розуміння, яке ми маємо під ним. Деспоте. Деспот, владика. Прямий переклад є деспот. І коли не раз ми бачимо, що певні деномінації беруть на себе цей титул і називають себе владиками, вони деколи не розуміють, що це слово в собі криє. Слово «владика» означає деспот. Що означає слово «деспот» в грецькому розумінні? Це слово означає, що та людина, під якою ви були, вона має над вами повне право. Ви повністю належите для цієї людини. І ця людина може з вами робити все, що їй завгодно. Тепер собі уявіть на хвилину, що ви є в руках людини, яка є під гріхом, і що ви є в руках Бога, який виявляє до вас акт безмірного милосердя. Він дійсно є наш владика. Він дійсно, ми можемо його назвати своїм владикою, тому що він хоче, щоб нам було при всіх умовах якнайкраще. Це не під людським ігом. І четвертий вірш буде для нас казати, тому що чудо його велике, єдине, і він єдині ці чуда вчиняє. Його чудеса є постійні. Саме найбільше чудо, яке було зроблено Богом по відношенню до нас, коли він віддав свого єдинородного сина на хрест Голгофи.
Чому ми дуже часто є сердитими? Чому дуже часто ми переступаємо лінію закону? В силу вступає той аргумент, що ми не розуміємо, що є Голгофа. Ми не розуміємо просто, що є Голгофа. Якби ми з вами розуміли, що є Голгофа і хто висів на хресті, і що би сталося з нами, якби не було Голгофи, і що ми є були предречені, що всі ми з вами будемо в пеклі, і ми би змогли би хоч на хвилину, хоч одним оком побачити, що є пекло, тоді ми з вами би зрозуміли, що є Голгофа. Ми б тоді з вами зрозуміли, що Син Божий після хреста не пішов в небеса, а пішов в пекло і був в пеклі, зайняв наше місце таке дуже добре, як ми сьогодні собі, що ми собі дозволяємо. Як ми сьогодні відносимося до цієї Голгофського, Голгофського хреста. І тоді ми могли б на хвилинку собі зрозуміти, що означає для мене недовго, а хоча б три дні бути в реальному пеклі. І це пекло переживає Христос, Син Божий, за кожного з нас. Сьогодні ми втратили почуття розуміння Голгофи. Сьогодні ми втратили почуття того, що Бог зробив для нас на Голгофі. Ми дивимося дуже часто очами релігійної людини, яка довші роки проходила до церкви і втратила цей сенс, що Бог любить кожного з нас без міри. Без міри. Чи ми можемо сьогодні сказати, що ми любимо тих, хто є навколо нас без міри? Великий знак запитання. Чи ми можемо любити і мусимо любити тих, хто є біля нас без міри, при любих обставинах? Ви собі уявіть на хвилинку, що Христос заходить в дім до жінки, яка була зв'язана гріхом, вона була блудниця. Але він мусив до неї зайти, він мусив принести до неї слово спасіння. І зараз, коли він вийшов звідти, люди починають на нього дуже погано говорити. До кого ти зайшов, з ким ти спілкувався. Що міг зробити Христос? Він міг стати гнівним і сказати, ви не розумієте, я зайшов, щоб принести для неї спасіння. Я зараз вам дам, я вам зараз зроблю. Ми ніколи не бачили, що він проявив такий акт. Друге, коли жінку, яка, яку зловили на гарячому, і зараз книжники, фарисеї, люди, які займають перші позиції в церкві, привели цю людину до Христа, бачачи хоч з бажанням побачити, що він зробить з цією жінкою.
Христос любить її. Не любить як жінку, а любить як ту, яка втратила спасіння, яка йде в пекло, яку диявол зв'язав, над якою диявол сміється, насміхається. І зараз він каже одну річ, але каже її в Божій любові. В сильній любові ця любов торкається тих людей, які є навколо. Хто не має гріха, візьміть камінь і киньте. Хто не має гріха. І ми бачимо, як розв'язується дуже просто ця картина. Люди всі зрозуміли, що вони мають гріх. І це стояли книжники, первосвященники, старші в синагогах. Я не думаю, що вони були в якихось крайніх гріхах. Вони того не робили. Але вони відчули, що вони мають гріх. І вони не можуть кинути на цю жінку каменем. Вони бачимо по черзі, по, по, по черзі, починаючи від старших і кінчаючи наймолодшими, всі розійшлися, ніхто так і не кинув каменя, хоч закон Мойсея казав, конкретно казав, хто буде зловлений на гарячому вчинку перелюбу, того закидати камінням, казав закон Мойсея. І книжники, фарисеї мали право першими то зробити. Але зараз докорені власною совістю, бачимо, до чого ми прийшли. Чи ми маємо сьогодні совість згори? І ця совість базується на акті любові нашого Господа. Що той, хто є біля мене, я його люблю. Не просто кажу, а люблю. Любов виражається дією. Яка користь, як каже Христос, для людини, якщо хтось прийде і буде стукати в двері і просити їсти, а ти скажеш, я тебе люблю, я тебе люблю, і відійшлеш його з нічим. Яка користь? Ми бачимо, як любов діє. І зараз ця жінка лишається сама. Христос, який не зробив ні одного гріха, навіть близько біля гріха не стояв. І зараз він мусив би взяти камінь і кинути в цю жінку. Він мав право. Ми сьогодні маємо право на багато речей в нашому житті. І ми використовуємо це право, по-різному використовуємо, по-різному ми дивимося на наше життя. Хто я є, яку позицію я займаю, як довго я є в церкві, який я грамотний чи безграмотний. Різні положення можемо використовувати, чи який я немічний. Різні позиції можемо використовувати. Христос мав все для того, щоб вкинути в цю жінку каменем і забрати від неї фізичне життя, а разом з тим і духовне. Що він робить? Каже, стань, подивися навколо. Подивися навколо. Де ті всі праведники? Хтось підніме руку, що він є праведник?
Що, ми всі мусимо бути праведниками. Ми готуємося до вічності. Ми готуємося до вічності з нашим Богом, і нічого гріховне туди не може війти. Ми повинні бути праведниками. І зараз ці всі, що кричали, я праведник, я праведник, ми її зловили. Вони навіть не думали зараз про ту жінку, більше думали, як зловити Христа, яка дія Його буде. Ми більше думаємо, яка дія буде когось іншого, ніж наша. Ми не думаємо так про себе, як ми думаємо дуже багато про іншого, замість того, щоб подумати про себе. Як я стою з Богом, які мої персональні відносини з Богом, якщо вони взагалі в мене є. Перевіряй віру свою, переділа, перевіряй діла свої кожного разу, кожного моменту, як я ходжу з Богом. Тоді будеш мати похвалу. Не в кого-небудь, а в Бога. І ця похвала буде захована в тобі всередині. І ця похвала буде видима для інших людей, що я ходжу з Богом. Якщо я буду перевіряти свої дії кожного дня і кожного моменту. Зараз ця жінка оглянулася. І до свого здивування вона нікого не побачила. Уявіть собі, які в неї були розуміння життя і розуміння того, що зараз з нею станеться, коли вона живе серед ізраїльського народу, є в церкві, одним словом. І зараз всі праведники зібралися навколо неї, щоб закидати її камінням. І вона розуміла, що вони мали то право зробити. Саме основне, що вони мали право то зробити. Чому наш рот сьогодні так дуже часто відкривається на зло? Чому ми не хочемо змовчати? Чому ми не хочемо перетерпіти? Апостол Павло, який закінчив своє життя в амфітеатрі, якому відрубали голову, вчив, казав, чому ми не хочемо краще бути посоромленими, а хочемо посоромити когось? Чому не хочемо стерпіти, а хочемо, щоб хтось терпів? Якщо ми є діти Божі, ми повинні розуміти, що означає акт милосердя Бога, який виявився на хресті Голгофи. Це не була просто добре про нього написана книжка. Це не просто Бог щось хотів показати, якою мусить бути людина на землі. Но він персонально в своєму синові показав, якою є людина, якою вона може бути насправді. І Син Божий це доказав. Він пройшов через всі випробування, які були. Він був випробований в усьому, але гріх так і не взяв місце в його житті.
Дух Святий є разом з нами. Дух Святий допоможе нам жити разом з Богом, бути на правильній дорозі життя. Але чи ми хочемо, персонально скажіть, чи ми хочемо, щоб Дух Святий постійно нами керував і був постійно в кожній ситуації, навіть тоді, коли я є неправий. І сказав мені, як я правильно мушу робити. Зараз Христос не взяв каменя і не кинув. Він не сказав, мій тато Бог, мій тато Небесний Отець. Він сказав, іди і більше не гріши. Іди і більше не гріши. Акт милосердя. Ми сьогодні проявляємо акт милосердя до людей. Перш за все, акт милосердя до людей проявляється там, де ти є. Найтяжче бути християнином в тому середовищі, де ти знаходишся. Найлегше бути християнином там, де тебе не знають. Кудись поїхав, є в відрядженні, тебе хтось не знає, тільки знає, що ти є пастор, що ти проповідник. Навколо, ох, який приїхав добрий проповідник. А ви прийдіть до моєї церкви і послухайте, чи я добрий проповідник. Зворотня ситуація. Нема пророка без пошани в рідній вітчизні. Якщо ми хочемо бути добрими християнами, перш за все ми повинні бути добрими християнами при всіх обставинах і не казати, що мене хтось підтягує. Хтось буде відповідати, як я персонально стою перед Богом. Якщо ти мама, як ти як мама стоїш перед Богом? І в всіх ситуаціях життя показуєш себе, що ти мама, яка любиш Бога, що ти проявляєш акт милосердя. Якщо ти тато, як тато, як тато, як ти стоїш перед Богом, як через тебе діти твої бачать Бога. Бабця, дідусь, сестра в Господі, брат в Господі, проповідник, не має значення. Ми можемо багато говорити, але зробити те, що Отець Небесний зробив по відношенню до свого найкращого, свого улюбленого сина і віддав його, бо він настільки полюбив світ, що бачив, як людина мучиться і сама себе зв'язала і веде в озеро огняне. Сама себе.
Співчуття і Бог. Сьогодні перший пункт, який ми, на якому ми закінчимо, чи ми вміємо контролювати свої емоції? Чи ми вміємо контролювати персонально свого внутрішнього чоловіка, який має вплив на наше зовнішнє життя? Чи ми можемо себе стримати при любих ситуаціях? Ми бачимо, скільки компромісних ситуацій було в житті Ісуса, і Він ніколи не нарікав на своє життя. Він міг нарікати. Він міг нарікати більше, як хтось. Уявіть, що ти ісціляєш, що ти піднімаєш, відкриваєш очі сліпим, піднімаєш прокажених, воскрешаєш померлих, піднімаєш, даєш життя для, для дитини, батько якої є старший синагоги. І пізніше, з розумінням того, що ті всі люди тебе пізніше видадуть на хрест Голгофи на тортури. І він робив добро і ніколи не змучувався. Його рот дуже сильно не відкривався. Ми читаємо про нього, що він був лагідний, спокійний, що він надломленої очеретини не надломлював. І був як покірний агнець або як ягня, яке йде на заколення. Чи ми вбачаємо себе в цьому прообразі? Як покірне ягня, яке йде на заколення. Ого! Вовк. Дуже часто можна, який не хоче йти на заколення навіть близько, з'їсть ягня. Чому ми так себе проявляємо? Немає значення, як довго ти є в церкві. Ти можеш проходити все життя до церкви, так і не бути християнином. Можеш чути багато про Бога, багато знати про Бога, але ніколи так християнином і не стати. Правдивий християнин то є той, в якого слово йде разом з ділом. Логос, вічний логос життя підтверджує твоє життя. То, що ти говориш, акуратно виповняється на ділі. І то, що твоє діло є, акуратно виповняється на словах. Співчуття наше найбільше буде проявлятися тоді, коли ми навчимося слухати Бога і дати, дати Богові діяти через нас. Тоді ви побачите, що ви будете мати добру сім'ю, будете мати спокій, буде між вами мир, не буде між вами ніяких недорозумінь, тому що ви дасте Богові діяти через себе. І Бог буде торкатися тих, хто є біля вас. Не мстіться самі.
Не мстіться самі, а дайте місце для Бога. Коли Він це зробить, не задавайте запитання, не сьогодні і, можливо, не взавтра. А можливо, ваш ворог дасть відповідь за те, що він для вас робив і тяжко робив, аж коли ви навіть помрете, ще через багато-багато років. Але Бог віддасть відповідь. І ви це побачите. Не робіть зла нікому. Дайте місце для Бога, щоб Він діяв у вашому житті. Ми бачимо, що акт милосердя не припиняється однією дією, він не припиняється двома діями, не припиняється одним місяцем. Акт милосердя Бога на наше життя, на життя людини є аж до кінця, поки ми живемо на землі. Сьогоднішню тему, чи частину теми нашої ми закінчимо тим: любіть один одного, так як Бог полюбив нас. Якщо ми навчимося любити один одного, зуміємо тримати свого внутрішнього чоловіка в собі і проявляти акт любові в наших діях за всіх обставин і казати: я тебе люблю, навіть якщо ти несправедливий до мене. Я тебе люблю, навіть якщо ти був захоплений на гарячому вчинку перелюбу. І я маю право тебе побити, але я того ніколи не зроблю. Іди. І більше не гріши. Люби Бога. Хай Господь всіх нас благословить, станемо і будемо молитися.